Всім привіт! Ви на каналі, ви на моєму каналі. Всім привіт! Вітаю всіх і кожного на моєму каналі, де ми говоримо про мистецтво, красу та творчість у контексті макіяжу. І сьогодні ми будемо створювати макіяж в стилі Хеллоуіну, як не дивно, адже він скоро, адже я дуже люблю цю естетику. Я все ж таки відношусь до того типу людей, які прямо фанатіють від усіх цих образів. Типу, якби я вміла працювати гримом, повірте мені, ви б запам'ятали мене як дуже йобнутого гримера. Починати я буду з очей, скориставшись Деноною Yucca Palette, яка нещодавно з'явилася в мене в арсеналі мого кейсу, яку я буквально готова молитися. Але адже, адже просто, ну, ну погляньте на це, ну це ж, ну це, це просто якась казка. Не знаю, як для хлопців, які будуть дивитися це відео. Як ви вже зрозуміли, макіяж у нас буде в таких хакі кольорах, зеленуватих, можливо, з якимись е, углубленнями, типу чорний, темно-коричневий, адже тут немає як такого темно-коричневого, цей темно-коричневий, він ніхіра не темно-коричневий, але про це вже потім. Але перед тим, як ми почнемо, і ні, це не рекламна інтеграція, ми маємо підготувати повіку, і я скористаюся Ламель, е, що тут написано? Long Lasting Eyeshadow Base, щоб підготувати повіку. Спершу хотіла фарбуватися, типу, в дзеркало, як я тут, в палітрі, а потім згадала, що воно в мене заклеєне, і я його не збираюся відклеювати. Тому я просто візьму якесь інше ліве дзеркало, підготую повіки в ньому. А чого ні? Розподіляємо по повіці, я це зазвичай роблю руками, точніше пальцями. Мені так зручніше і економніше з пензлями. Не те, що в мене їх мало, але менше мити потім треба буде. Розподілили ми, вирівняли повіку, і на цьому ми можемо майже розпочинати. Але перед цим це не рекламна інтеграція. Я візьму ось такий натуральний пензличок і скористаюся пудрою Лаурою Мерсьє для того, щоб закріпити повіку, щоб вона не була такою уж прям е, липкою, щоб тіні потім не залипали. А оскільки ми працюємо деноною, то ми знаємо, на що ми йдемо. Я візьму спершу відтіночок акація, впрацюю його в е, цю саму, господи, як вона, і починаю втушовувати в повіку. Верхню повіку, перепрошую. Що треба сказати про цей відтінок? Чистий хакі. Я б сказала, це один з моїх найулюбленіших таких транзитних відтінків, який не занадто темний, не занадто якийсь е, е, прозорий, назву це так. Типу, він досить універсальний, я б сказала, хоча він відверто зелений. Але, ну, це любов.
Це любов. Що з приводу всіх відтіночків Наташі Денони Юка, то я вже робила макіяж моделі. І, блін, той макіяж, я в нього до сих пір закохана. Просто я не знала, як працює на той момент оцей відтіночок Willow, який проблемний досить, той, що синюватий в цій палеті. Але ним дуже вдало, вдало е, зробився cut crease, чому я дуже здивувалася, але водночас, ну, я настільки закохана була в той макіяж, що ви собі навіть не уявляєте. І я була б дуже щаслива, якби до мене прийшла ця модель, і ми б знову зробили б якусь таку magic. Ну, ви розумієте, про що я. Якщо ви думаєте, що я тут фігньою страдаю, то ні, це я дивлюся, чи симетрично я собі зробила форму. Поки я дороблюю тут форму, сподіваюсь, вам усе видно. Бо мені дуже погано видно насправді. Ви собі навіть не уявляєте, яке я собі тут місце зробила, аби було більш-менш зручно знімати. Далі я беру пензличок, бочечку таку круглесеньку, і набираю відтіночок Flex, той, що коричневий, той, що проблемний, про який я казала, і наношу його в куточок перед цим. Нормально його так роблячи. Боже, куди я дивлюся? Немає дзеркала. Ви можете сказати: Іра, а нахіра ти полізла в цей проблемний відтінок, якщо він тобі так не подобається? В тебе що, коричневих немає? Та ні, звичайно, є. Є і не один. Але мені все ж хочеться розпробувати всю цю красу і все ж таки зрозуміти, для чого він нам такий проблемний тут потрібен. Все ж таки він для чогось потрібен, це ж не аби хто створював, а сама Наташа Денона придумала. Ну, сподіваюсь, в цьому є якийсь сенс. Це щоб ви собі розуміли, цей коричневий так і не розташувався, як бачите, тут все-таки є якісь певні недоліки в тушовці, саме через те, що відтінок такий неприємний досить. Хоча, якщо чесно, цієї такої, ну, явної плями її в житті не видно, хоча при світлі, як бачите, все досить таки помітно. Вирішила, що нам потрібен консилер, тому ми тут дещо приберемо дисколорацію. Форму поки не виводжу, адже ми ще не зробили е, нижню повіку. Я знову звертаюся до відтінку акація і проробляю нижню слизову.
What the fuck is this?
Ой, господи, нижню слизову. Нижню повіку цим відтіночком і розтягую його Не знаю, в кого як, а в мене така проблема, що от я можу накрасити клієнта за годину просто на раз-два, а себе я буду фарбувати три години, чотири години. Як це працює? Чудово видно, що тут пляма. Просто таке, бачите? П'ятно таке. І тут теж краса намилилась. Я беру просто відтіночок акація знову і повертаю його наверх, намагаючись цю ситуацію якось виправити. Я вирішила не морочити собі голову і просто взяти відтінок цитрін і на самий верх його ляпнути, чисто щоб спробувати залатати цю некрасу. І здається, щось тут таке виходить. Добре, я зрозуміла, що цей коричневий вже сюди не лізе і не полізе. І взагалі я не буду портити всю картину, просто візьму палітру Beauty Bay Bright Matte, ось цей коричневий, і просто він зробить все діло за мене. Вгадайте, що? Вгадайте, що? Якщо ви робите макіяж і користуєтеся, бляха, кольоровою палеткою, будь ласка, дивіться частіше на свої руки, тому що в якийсь момент це може просто опинитися у вас на лиці. Набагато краще, хіба ні? Дійсно, мільярд разів просто говорили за цей відтінок, якщо робили огляд на цю палітру, ну, себто на юку. Типу, Наташа, алло, ти що, не вмієш робити коричневі відтіночки? Ну, ну це ж, ну, типу, база, ну, база. Ну, хіба не можна зробити якісну базу, не треба зробити якусь гівно якесь. Для чого? Кому?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Так, що нам робити з рухомою повікою? У мене така ідея, що покрити її жовтим, ось цим. Це буде як підкладка, а потім бахнути якогось жовтого. Отже, що я можу сказати з приводу таких олівців? Вони м'які. Це нещодавно новинка від Глембі, як була в Україні, я одразу купила собі жовтий, тому що в мене жовтого олівця апріорі немає. А я, ну, я фанат всіляких кольорових образів і, типу, ну, це, це святе. Якщо в тебе нема підкладки, то ти бомж. Роби, що хочеш, а підклад... Підкладка. Прокладка. Беру ще один е, пензличок, е, бочечку е, з синтетичного ворсу і просто е, розношу собі по повіці, щоб воно рівномірно собі було, тому що е, отакі олівці гелеві, вони мають таку властивість, як робитися такими е, катишками, типу, комочками, які будуть негарно дивитися і скатуватися в складочку. Так що їх треба добряче так розправляти. І якщо ви задаєтеся питанням, що за відтіночок буде на тому місці, ви вгадали. Ви абсолютно вгадали. Беремо цей збочинський відтіночок і наносимо Рухому повіку. Я завжди наполягаю на тому, щоб завжди наносити е, такі відтінки на підкладку, адже так вони, по-перше, яскравіші, по-друге, вони лягають набагато рівномірніше. Е, ну і по-третє, якби вони виглядають практично так само за інтенсивністю, як в палетці. Ну і яскравість набагато краща, аніж якби цього не було. Зараз я тут. Я звертаюся до відтіночка типу і роблю орбітальну складочку цим відтіночком, перед цим його втоптуючи в руку, забираючи залишки. Вже коти ганяють. Якраз як по команді, щойно я сіла знімати. До цього спали. Вже потім, як я е, зробила е, такий от каркас собі вже, то я можу собі дозволити, наприклад, не знімати залишки, а навпаки посилити е, тінь, яка буде штучно тут створюватися, і таким чином виокремити. В цьому етапі я вагаюся або ще домалювати зеленого елементу у цій зоні, або ж просто влупити так само е, оцей е, жовтокислотний е, відтіночок, відтіночок, те, що на верхній повіці, і дублювати тут, або ж зробити якийсь цікавий елемент прямо з зеленим і зафіксувати його ось цим салатовим. Не питайте чому, в мене просто такий зелений настрій. Поки що зелень є на дворі, треба фарбуватися зеленим. Ну, отже, що? Дещо вийшло із-під контролю. Раптом ви спитаєте, якою підводкою я користувалася? Ось цією. Але з нею дещо сталося. І тепер вона працює отак. Вона закінчується, тому я хочу її просто закінчити і вже використати і викинути.
Отже, починаємо оформлювати обличчя. Я беру тон, беру спонжик і розношу його по обличчю. Пензлі якось не сильно хочеться використовувати. Далі я беру пудру, наношу перш за все під очима закріплюю, потім починаю закріплювати обличчя, щоб не було липке. Наступний крок – це скульптурування або контуринг. Беру контуринг від Ламель, той, що не контуринг, а той, що рум'яна, але вони коричневі, тож я їх використовую як скульптор завжди. Типу, чому ні? Потім я беру бронзер, щоб додати якоїсь теплинки в образ. І таким чином також скульптурую обличчя. Проходжусь по вилицям, по носику. Загалом там, де в нас є тінь, тобто, щоб її просто дублювати. Далі я беру хайлайтер від Bobbi Brown, який нещодавно собі придбала. Він такий, типу, делікатний, приємний. Вперше його, до речі, тут в відео спробувала. Як ви вже помітили, там дві половинки, одна темніша, друга світліша. Я взяла ту, що світліша.
З бровами в мене завжди все просто, я їх просто дооформлюю, додаю насиченості, профарбовую якісь пустоти, ну, типу такий натуральний ефект. Далі я собі вирізаю бажану форму за допомогою ватної палички. Беру олівець від Ламель, чотириста десятий відтінок, оформлюю анатомічний контур, тому що мені так більше подобається, плюс трошки збільшую губи візуально. Дуже нейтральний такий гарненький відтінок, як для наречених, як для повсякдення. Тепер я беру плаский детальний пензличок, яким я робитиму тінь і поглиблюватиму цю графічну деталь, щоб додати їй яскравості, більшої виразності і просто щоб це яскравіше виглядало в кадрі. Беру світлий відтіночок, щоб висвітлити зону там, де в мене немає пігменту, щоб зробити ще більш яскравим виокремлення цієї зони. І я тепер беру коричневий олівець від Ламель, роблю таке от поглиблення на губах, щоб вони виглядали більш гранжево. Далі я просто беру рум'яна, про які я забула в якийсь момент, додаю їх. Це для мене нещодавне відкриття. Ці рум'яна від Elen Pro в обидвох відтінках, такі рожевенькі, і в Coral, який зараз на мені. Типу, це надзвичайно пігментовані рум'яна, але як же ж вони виглядають класно на обличчі, це просто.
Отже, щось подібне у нас і виявилось. Не знаю, яким чином у нас це все створилося, але це все створилося в більшості за допомогою цієї красуні, яку я досі так само люблю, не дивлячись на цей паскудний коричневий. Отже, не знаю, давайте знати мені, якщо вам цікаві всі ці геловінські штуки, глюки. Я знаю, що в мене є шанувальники, які люблять таку тематику, так що дайте знати, якщо що. Справді, подібні луки для мене якийсь час були взагалі абсолютно носибельними. Я могла <laughs> вийти на вулицю просто з метеликом на очах, і це був навіть не Хеллоуін, це просто було літо минулого року чи позаминулого. Я з такими луками абсолютно спокійно раніше ходила по вулиці, і я пам'ятаю, що я коли з, <laughs> з цією, з цим метеликом прийшла в А Т Б, на мене ще чувак так подивився, типу, ауч. На цій прекрасній ноті ми будемо з вами завершувати. І дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь, все, що там треба і не треба. Коротше, буду, буду вдячна дуже за вашу підтримку. Гарного вам дня. Бекстейдж котів.
Тобі там сидіться, да?